Доброго часу доби, друзі! Вітаю вас на каналі Techno Prok. Сьогодні я розповім вам про те, як нейромережі впливають на наше життя від перших ідей, народжених у наукових лабораторіях, до перспектив, що відкривають перед нами двері у справжнє майбутнє. Колись, у середині минулого століття, вчені звернулися до біології і спробували відтворити роботу нейронів людського мозку. Перші штучні нейрони були надзвичайно простими. Вони вчилися розпізнавати елементи, коригуючи внутрішні ваги в залежності від вхідних даних. Проте навіть ці елементарні моделі заклали підвалини для всього, що ми маємо сьогодні – глибоких архітектур із десятками шарів, здатних розпізнавати мову, аналізувати зображення і прогнозувати складні процеси. У повсякденному житті нейромережі ховаються у ваших смартфонах, коли вони пропонують вам найкоротший маршрут додому чи підбирають плейлист, що відповідає вашому настрою. Вони працюють на промислових підприємствах, відстежують стан обладнання і попереджають про можливі збої, допомагають лікарям діагностувати недуги швидше, ніж будь-коли раніше. Проте разом із всіма перевагами ми стикаємося із викликами: як захистити приватність, як уникнути алгоритмічних упереджень і хто нестиме відповідальність, коли автономна система прийме неочікуване рішення. Філософський вимір цієї теми полягає в тому, що нейромережі вже не просто інструмент, вони наче спостерігачі, які вчаться прочитувати нас. Ми питалися, як створити інтелект. Тепер питання звучить інакше. Чи можемо ми залишитися суб'єктами пізнання, коли машини спостерігають за нами? Сучасні моделі ухвалюють рішення, що здаються миттєвими інсайтами, подібно до інтуїції, лише на базі обчислювальних патернів. І в цій грі, хто контролює кого, ми віддаємо частину влади системам, водночас отримуючи безпрецедентний доступ до нових ідей і творчих рішень. А тепер уявіть майбутнє. Невдовзі нейроінтерфейси дозволять нам підключати думки до хмар обчислень, створюючи спільні мережі свідомості. У віддалених куточках Землі та поза її межами цілі автономні екосистеми працюватимуть без людської участі, підтримуючи життя і виробництво. Етичні алгоритми, розроблені на основі глобальних цінностей, навчаться приймати рішення, що враховують культурні відмінності і соціальні норми. А мистецтво, створене штучним інтелектом, стане окремим напрямом культури, де роботи і люди виставлятимуть свої твори поруч на одній виставці. Нейромережі – це не просто технологія, це дзеркало, у якому ми бачимо себе у новій перспективі.
Розмиваючи межі між творцем і творінням, вони запрошують нас дослідити горизонти, про які раніше ми навіть не мріяли. Тому залишайтеся з нами на Techno Prok, адже завтра вже почалося, і ми творимо його разом.